Консультація для батьків. Ввічливі слова – основа виховання ввічливості у дітей. Ввічливість – це соціальна навичка, яку дитина набуває з раннього віку. Дошкільний період – найкращий час для закладання основ ввічливої поведінки, адже саме в цей період формується характер, соціальні навички та звички дитини. Чому важливо навчати ввічливості? Формування позитивних стосунків. Діти, які знають і використовують ввічливі слова, легше знаходять спільну мову з однолітками та дорослими. Повага до оточуючих. Використання чарівних слів допомагає дитині розвивати емпатію та розуміння важливості поваги до інших. Самовираження. Ввічливі слова допомагають дитині виражати свої почуття та потреби у прийнятний спосіб. Основні чарівні слова. Дякую. Висловлення вдячності. Будь ласка. Прохання з повагою. Вибачте. Визнання помилки. Доброго дня. До побачення. Форми привітання та прощання. Прошу. Вираження прохання. Як батьки можуть допомогти? Особистий приклад. Діти найкраще вчаться через спостереження. Часто використовуйте ввічливі слова у повсякденному житті. Схвалення і підтримка. Заохочуйте дитину до використання ввічливих слів. Хваліть за правильну поведінку. Як чудово ти сказав дякую. Рольові ігри. Грайте з дітьми в ситуації, де потрібно використовувати ввічливі слова. Наприклад, у магазині, під час гостин. Читання казок і обговорення. Читайте дітям казки, де герої демонструють ввічливу поведінку. Обговорюйте, чому це важливо. Роз'яснення значення. Пояснюйте, навіщо потрібні ввічливі слова. Наприклад, коли ти говориш «будь ласка», люди бачать, що ти ввічливий і тобі легше допомогти. Рекомендації для батьків. Список ввічливих слів. Разом із дитиною створіть плакат із ввічливими словами, прикрасьте його малюнками. Ввічливий календар. Позначте дні, коли дитина використовувала чарівні слова. В кінці тижня влаштовуйте маленькі нагороди. Сімейний обід. Під час їжі всі члени родини практикують використання ввічливих слів.
Навчання ввічливості – це тривалий, але дуже важливий процес. Завдяки співпраці дитячого садка та сім'ї можна закласти міцний фундамент для формування ввічливої, чуйної і соціально адаптованої особистості. Ваша підтримка – найкращий стимул для вашої дитини. Давайте разом зробимо світ трохи добрішим через наших дітей. Дякуємо за увагу!